Вітання усім глядачам марафону. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини на 17 годину цієї неділі. Повітряна тривога триває у кількох регіонах України. Від самого ранку північ і схід країни атакують ударні безпілотники. На Сумщині повітряні сили фіксували швидкісну ціль. Зараз на ваших екранах актуальна мапа загроз по областях. Не ігноруйте попередження і перебувайте в укриттях. Понад 700 ворожих ударів завдали росіяни по прифронтових територіях на Запоріжжі протягом доби. Під час обстрілу було поранено жителя села Біленьке. Більше про ситуацію розповість наша кореспондентка Інна Гогой. Вона зі студією наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю і розповідай, будь ласка, що тобі відомо про наслідки ворожих атак.
Вітаю, Анастасія. Останнім часом збільшується кількість ворожих обстрілів прифронтових територій і загалом останнім часом фіксують вже протягом доби фіксують вже понад 500 ударів. Ну а цієї доби під обстрілами перебували 13 населених пунктів у Пологівському, Василівському і Запорізькому районах. Найчастіше росіяни гатили з артилерії і атакували безпілотниками різного типу. Втім, переважали все ж таки атаки FPV-дронами. І так у селі Біленьке ворожий FPV поранив 54-річного чоловіка. Йому була надана уся необхідна медична допомога, а також у селі під час цього вибуху, удару було пошкоджено приватний будинок і припарковано на подвір'ї автівку. Загалом Біленьке постійно потерпає від ворожих обстрілів. Протягом цієї доби росіяни били не лише безпілотниками по селу, а ще й гатили артилерією. Ну а в цілому у містах та селах, що зазнали обстрілів, було отримано і зафіксовано майже півтори десятка повідомлень про пошкодження та руйнування житла. Побито як приватні, так а також багатоквартирні будинки і пошкоджено автівки місцевих жителів. А щодо того і більш докладно про те, як минув цей тиждень, прошу послухати пряму мову речника обласної військової адміністрації Олександра Коваленка.
Якщо говорити про цей тиждень, який фактично добігає свого завершення, то зафіксували понад 4,5 тисячі обстрілів. На жаль, 4 людей загинуло і 34 було поранено. І також зафіксовано близько 6 сотень об'єктів, насамперед це житлові об'єкти, інфраструктурні об'єкти, які було пошкоджено або зруйновано.
Ну і ось такими новинами наразі завершується цей тиждень для Запорізької області. Хочу нагадати, що зараз на Запоріжжі триває повітряна тривога, поки що немає загрози для обласного центру, але є небезпека для прифронтових територій і громад області. Тож закликаю запоріжців і жителів області не нехтувати своєю безпекою. Анастасія.
Дякую, Інно, за докладну інформацію. Про ситуацію на Запоріжжі нам розповіла Інна Гогой.
У Херсоні росіяни з безпілотника атакували чоловіка на велосипеді. Як повідомили у міській раді, у 62-річного постраждалого контузія, мінно-вибухова травма та уламкові поранення. Сталося це у Корабельному районі міста. Медики надали постраждалому необхідну допомогу. У Бориспільському районі Київщини унаслідок ворожої атаки частково знеструмлено 3 населені пункти. Без світла майже 10 тисяч родин. Про це повідомив очільник області Микола Калашник. Аварійні бригади працюють над ліквідацією наслідків. Також розгорнуто пункти незламності. Перед тим, нагадаю, Микола Калашник повідомляв, що через російські удари по підстанції у Бориспільському районі були поранені двоє енергетиків. Вони у лікарні. Володимир Зеленський ще раз поговорив із Дональдом Трампом удруге за 2 дні. За словами українського президента, ця розмова стала продовженням попередньої. Також розглянули посилення ППО та далекобійності і багато деталей щодо енергетики. Зеленський назвав бесіду продуктивною і зазначив, що президент США добре поінформований. Сполучені Штати кілька місяців таємно допомагають Україні завдавати далекобійних ударів по російських енергооб'єктах, повідомляє Financial Times. За даними видання, американська розвідка надає Києву інформацію для планування маршрутів та часу ударів дронами, що дозволяє оминати російську ППО. Йдеться про атаки на нафтопереробні заводи та інші енергетичні об'єкти далеко від лінії фронту. За словами джерел видання, США були залучені до всіх етапів планування операцій. Вашингтон визначив пріоритетні цілі та надавав розвіддані про вразливості об'єктів. Одне з джерел назвало українські дрони інструментом для підриву російської економіки та тиску на Путіна з метою завершення війни. Понад половина регіонів Росії зіткнулася з перебоями у постачанні палива після українських ударів по НПЗ. За підрахунками BBC, проблеми виникли щонайменше в 57 регіонах країни. Атаки торкнулися кожного третього нафтопереробного заводу Росії, додає Moscow Times. У серпні зафіксовано 14 ударів, у вересні 8, за перші 10 днів жовтня ще 4. Агентства Reuters, Bloomberg та Commodity Insights повідомляють, що щонайменше 10 підприємств, включно з експортними, були частково або повністю зупинені у серпні та вересні. Загалом з початку року українські дрони атакували 21 з 38 найбільших НПЗ Росії. Це на 48% більше, ніж за весь минулий рік. Українські військові провели контрнаступальну операцію на Запорізькому напрямку, завдяки якій звільнили села Малі Щербаки, Щербаки, прилеглі до них території і частково Степове. Про це повідомляє начальник нещодавно створеного управління штурмових військ у складі сухопутних військ ЗСУ полковник Валентин Манько.
Завдяки Штурмовим підрозділам військам 24-го ОШБ і 33-го ОШП були звільнені населені пункти Малі Щербаки, Щербаки, частково Степове, і ми просунулися там і в прилеглих територіях, і далі продовжуємо свою операцію. І я думаю, що це буде не останній населений пункт, який ми звільнили на цьому напрямку. Операція проходить вдало, противник несе втрати, багато взято в полон. Ми просунулися на 3,5, десь близько 3,5, там чи більше, чи менше кілометрів вперед, і розширивши фронт, значить, десь більше 5 кілометрів. Тобто і продовжуємо свою операцію, і будемо далі рухатися.
СТО на колесах поповнило автопарк 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії. Зібрали його українські виробники. Автомобіль автономний, буквально нашпигований приладдям, щоб якомога швидше відновлювати автівки, особливо колеса, по яких цілять ворожі FPV. Тож тепер можна не думати, як евакуювати пошкоджене авто для ремонту, а просто відправити ремонтну майстерню ближче до лінії фронту.
На її номерах написано слово «локер», що в перекладі означає «шафка». І справді, цей перероблений пікап – справжня шафа-майстерня, наповнена інструментом для ремонту автівок.
Аптечечка, ножовка, знак, маска,
Пилка, знак, маска, вогнегасник і сокирка відповідно для різних робіт. Ось тут павербанк великий, є і дрібні інструменти також.
Повнопривідний всюдихід оснащений лебідкою, щоб можна було піднімати великі деталі. Завдання локера – виїжджати максимально близько до лінії фронту і забезпечувати ремонт автівок.
Якщо ми раніше їздили до машини, знімали колеса, везли до нас в ППД, колеса ремонтували, то зараз ми можемо виїхати прямо туди і прямо там зробити це на місці. Можна прямо на місці зробити ремонт автомобільної шини. Також можна зробити зварювальні роботи.
Автономність надає генератор. Особливо корисним, кажуть нацгвардійці, буде шиномонтажний станок. На ньому відновити пошкоджене колесо можна за 15 хвилин.
Все сняли, разобрали.
Все зняли, розібрали, подивилися, латку приклеїли і знову зібрали, накачали, є компресор, шланги, все це є, підкачки, все. Швидко, там протягом 15-20 хвилин все і поїхав.
FPV-дрони – це саме така велика проблема, що шкодять і лобові стекла, і Самі корпус автомобіля. І саме чаще це виходить у нас колеса.
Екіпаж локера – чотири чоловіки. Двоє кандидатів для виїздів такої швидкої технічної допомоги вже є. Та людей в автомайстерні бракує, зізнаються скіфи. Особливо ж вузьких спеціалістів, які знаються на складних механізмах.
Нам зараз потрібні як і шиномонтажні спеціальності, електрозварювальники, автоелектрики. Ну, саме таке, що зараз сильно нам потрібно, це мотористи. Гайки крутити це одне, а от перебрати двигун це дуже-дуже тяжко, і це треба опит.
А мотор там уже не кожен залізе, да? Нацгвардійці кажуть, уже детально вивчили обладнання і готові за потреби мчати на допомогу побратимам до лінії фронту. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп сьогодні вирушить до Ізраїлю та Єгипту на заходи, присвячені мирній угоді щодо Гази. Американський лідер прибуде до Тель-Авіва у понеділок вранці. На нього чекають зустрічі з керівництвом Ізраїлю, родинами заручників із Гази та виступ у парламенті Кнесеті. Того ж дня Трамп відправиться до єгипетського Шарм-ель-Шейха, де відбудеться церемонія формального затвердження мирної угоди між Ізраїлем та Хамасом. До американського президента на саміті приєднається прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. Британська прес-служба повідомила, що він висловить особливу шану Трампу за досягнення угоди та подякує Єгипту, Катару і Туреччині за посередництво. Нагадаю, перша фаза угоди передбачає припинення вогню та звільнення заручників. Перемир'я набуло чинності у п'ятницю після 2 років конфлікту. У Каліфорнії просто перед очима відпочивальників упав гелікоптер. Він втратив висоту та врізався у ряд пальм на узбережжі Тихого океану. Як наслідок, 5 людей потрапили до лікарні. Двоє з них перебували у гелікоптері, троє зазнали травм на вулиці. Пожежна служба повідомляє, що гелікоптер брав участь у щорічному благодійному заході «Автомобілі та вертольоти», який відбувався на пляжі. Причину аварії поки не встановили. Вшанувати пам'ять загиблих воїнів і нагадати, якою ціною дається захист держави на фронті. Така мета футбольного турніру, що відбувся в Одесі. Захід присвячений бійцям 137-го окремого батальйону морської піхоти. Репортаж Андрія Анастасова.
На майданчику азарт і дух боротьби, але головні емоції цього дня – повага та вдячність. Турнір із футзалу присвячений чотирьом полеглим бійцям 137-го окремого батальйону морської піхоти. Це Валерій Самофалов, Віктор Мірчу, Валерій Іванов та Сергій Міщенко. Чоловікові такий захід точно сподобався б, каже вдова Сергія, адже багато років він був футбольним тренером та спортсменом.
У нього футбол – це було його життя.
Потім це стало життя його війною. І війна його забрала. Хотів напередок. Він завжди рвався, він хотів бути перший, як і в футболі, так і там.
За першість змагаються чотири команди, до складу яких увійшли спортсмени, ветерани спорту та ветерани сил оборони. Кожна команда носить ім'я одного із загиблих морпіхів. Усе має символічне значення, пояснюють в організації «Це важливо», яка проводить такі меморіальні турніри з 2019 року.
Взагалі концепція нашої організації – це зробити так, щоб хлопцям там з хмаринок було на що подивитися, щоб вони розуміли, що вони віддали своє життя за країну тих людей, які їх пам'ятатимуть. Це перше. І друге, це такий, знаєте, жест моральної підтримки близьким, тому що коли проходить певний час після загибелі військового, ну, про це говорять, але там проходить буквально там півроку, рік і, на жаль, так трапляється, що забувають.
Саме збереження пам'яті найважливіше для Крістіни, вдови морпіха Валерія Самофалова. 5 березня 22-го року під Миколаєвом уперше в історії російсько-української війни за допомогою ПЗРК «Ігла» під час одного бою чоловік збив одразу три ворожі гелікоптери і став героєм України.
Он был очень рад, то, что он.
Він був дуже радий такому досягненню, що у свої 22 роки самотужки знищив три російські гелікоптери, навіть не маючи спеціальних навичок для цього. 10 березня його нагородили званням Героя України, орденом «Золота зірка». А вже 18 березня я дізналася, що по казармі влучила ворожа ракета, і він загинув.
На трибунах за команди вболівають ветерани війни та чинні армійці. Військові переконані, треба проводити такі заходи частіше, а ще варто залучати до змагань побільше молоді.
Вдячні організаторам за те, що проводять такі заходи, що пам'ятають наших хлопців. Тому що поки ми пам'ятаємо про них, вони будуть жити в наших серцях.
Боротьба і мужність, і всі ці навики, які присутні нашим воїнам, так і присутні футболістам на полі. Поэтому, конечно, ми відчуваємо їх підтримку, їх допомогу. Благодаря їм ми зможемо збиратися і грати тут. Слава Україні!
У підсумку перше місце в турнірі виборола команда з символічною назвою «Захисники». А організатори вже готуються до наступного меморіального заходу. Він відбудеться в Одесі у грудні у форматі фестивалю бойових мистецтв. Андрій Настасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Оновлений випуск новин готуємо на 18-ту, а зараз до марафону доєднується Олексій Фадєєв, і у нього у фокусі уваги Херсонщина.
Так, будемо говорити про ситуацію, зокрема, на Херсонщині, в інших регіонах. Дочекайтеся, ми чекаємо на прямі включення.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.